Одного разу король викотив на дорогу величезний камінь, а сам сховався, щоб подивитися, хто прибере його з шляху. Багато людей проїжджали і проходили повз, голосно лаючи короля за те, що він не стежить за дорогами. Але ніхто з них і не подумав прибрати з дороги камінь. Нарешті зупинився біля каменя бідний селянин і відкотив його в придорожню канаву. А під каменем, на свій подив, селянин виявив повний мішок золота і лист від короля, у якому він пояснив, що це його нагорода тому, хто прибере з дороги камінь, який заважав усім. Так і наш цар поклав під кожне випробування своє благословення. Усі перешкоди, що зустрічаються на нашому шляху, не випадкові. Бог випробовує нашу вірність, з їх допомогою звертає наш погляд на себе вгору і дає нам шанс отримати духовну нагороду. Під камінням важких випробувань, від яких ми дуже втомилися, заховані особливі благословення. Відкотимо камінь, віддамо свої тягарі Господу, і в свій час ми знайдемо Його божественну милість.